Вітаю вас на своєму каналі. Це продовження із відео про створення деталей після три де сканування. От посилання на це відео буде ось тут. От там, де я показую, які я отримав зразки деталей. От одна з деталей вже готова. Це ось отакий кутик на двері. От. І от зараз в процесі друку. Хочу до вас, глядачі і користувачі автомобілів, запитати, от це в мене чи то ліва, чи то права, напевне ліва, тому що ось тут є така літера L. От. Хочу дізнатися, як саме її потрібно віддзеркалити. Ось так, отак її потрібно ставити, чи в яку сторону. Якщо можете картинку там схематично якось мені написати, показати, в яку сторону віддзеркалити, то буду дуже вдячний всім, хто відгукнеться. От. Видрукується, потім зрівняю із оригіналом і дам свою оцінку цієї моделі. Ось вже деталь надрукувалася, остило, можна знімати. Зараз перше візуальне порівняння. Ось так. Зліва оригінал, справа те, що змодельовано, відскановано було, змодельовано і надруковано. От. Зараз потрібно зняти так, щоб от все чітко відлипло. Отак от виглядає. Ззаді така штука, ці підтримки не просто виламуються. Це такі конструктивні штуки, щоб можна було надрукувати різні нависаючі елементи. Ось як оцей, наприклад. Отут защолочки. Тут теж ці підтримки виламаю. Отака от деталька. Вона доступна для замовлення. Контакти в описі під відео. Пишіть і замовляйте. На цьому сьогодні все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь.